Людоньки, всім привіт! Проблема зменшення запасу ходу присутня у автомобілів з будь-яким видом двигуна і типом палива, що бензинові, що дизельні, що автомобілі переобладнані на газ, що тим більше електромобілі. У всіх в холодну пору збільшується витрата, як не палива, яке згорає, так, наприклад, електричної енергії. Але якщо у випадку автомобілів з двигунами внутрішнього згорання їх запас ходу ви можете доволі швидко поповнити, заїхавши на автозаправні станції, їх дуже і дуже багато, і можете далі продовжувати свої подорожі, то у випадку саме електромобілів, по-перше, так швидко ви це зробити не зможете. І, по-друге, в електромобілях ця проблема проявляється, мабуть, найбільше через те, що в залежності від погодних умов, а саме від низьких температур, запас ходу електромобіля може знизитися аж до сорока відсотків від тих обіцяних, які вам пропонував чи обіцяв виробник цього електромобіля. І якщо ми говоримо про короткі поїздки в межах міста, чи коли ви живете в передмісті, то в цьому великої проблеми немає. Отже, я також експлуатую електромобіль з запасом ходу в районі двохсот кілометрів саме в теплу погоду. І коли температура суттєво падає, я цієї проблеми не знаю, адже я за день не викатую весь його запас ходу. Для мене не є проблемою підключити на ніч цей автомобіль до розетки, він зарядиться. Чому це стається і що робити власникам електромобілів, якщо вони хочуть все ж таки проїжджати ту саму відстань або хоча б наближену до тієї відстані, яку обіцяв виробник електромобіля? Ну, наприклад, от, е, ті самі максимальні кілометри, чи, можливо, ті відстані, які ви проїжджали саме в теплу пору року між містами чи на будь-яких далеких поїздках. Давайте розбиратися. Дивіться, яка штука. Автомобіль заряджений, до скількох ти в нас заряджений? До ста відсотків. І показує запас ходу сто сімдесят сім кілометрів. Хоча влітку, коли на дворі там біля тридцяти-тридцяти п'яти, запас ходу складає двісті десять кілометрів. А якщо зараз я ввімкну саме кліматичну установку, то запас вже становить сто п'ятдесят дев'ять кілометрів. Отакі дива. Вимикаємо. сто сімдесят сім знову. Це при зарядці від дому до ста відсотків. Одна з найголовніших проблем, через яку суттєво знижується запас ходу і ємність акумуляторної батареї, це саме температура. Холод, він виступає додатковим опором, який уповільнює хімічні реакції всередині батарейки, через що її ємність суттєво знижується. Приведу приклад середнього такого дослідження для літій-іонних, літій-полімерних акумуляторних батарей, які використовуються не тільки в електромобілях, а в тих самих от камерах, смартфонах. Як тільки температура цієї батарейки знижується до позначки на рівні нуль градусів, її ємність вже автоматично знижується на цілих двадцять відсотків.
Як тільки температура знизиться до відмітки в мінус п'ять і п'ять градусів, ємність знижується вже на сорок відсотків. Тобто холод – це найголовніший чинник, який впливає на запас ходу. Друзі, п'яте грудня – це Міжнародний день волонтера. І сьогодні, як ніколи, я у вас хочу попросити підтримки для наших військових. Ми збираємо двісті п'ятдесят тисяч гривень на пікап позашляховик повнопривідний для мінометників з двадцять третьої бригади. Їм він необхідний, щоб, по-перше, по або засніженим, або по такій багнюці, де танки навіть не проїжджати, їздити і виконувати свої бойові задачі, ставити в кузов міномет, класти туди боєкомплект, сідати особовому складу, і цей автомобіль потрібен на вчора. Тому долучіться, будь ласка, майже половину суми ми вже зібрали буквально за половину дня. Давайте відсвяткуємо цей день і допоможемо нашим військовим бути захищеним та більш ефективним. Другий важливий чинник – це температура, яку ви намагаєтеся утримувати всередині салону. В холодну пору ми всі намагаємося прогрітися і ставимо температуру на рівні там двадцяти, двадцяти двох, хтось там взагалі їздить двадцять чотири чи двадцять шість градусів тепла всередині. Ви маєте розуміти, що в електромобілях встановлені повітряні обігрівачі дуже схожі до тих, які використовуються часто в приміщеннях. Так от, їх потужність часто доходить до п'яти з половиною, шести, а то навіть семи кіловат на годину. Якщо ваш автомобіль буде простоювати в заторі, наприклад, ви проїдете всього-навсього десять кілометрів і це все у вас займе півгодини, то за півгодини виключно на обігрів салону електричний повітряний обігрівач у вас з'їсть два з половиною кіловати, що майже дорівнює затратам на оці самі десять кілометрів, які проїде електромобіль виключно на електротягу, на те, щоб рухався двигун. Розумієте, саме тому, якби ще й через суттєвий прогрів салону у вас збільшуються витрати енергії і запас ходу вашого електромобіля також автоматично знижується. Третій важливий чинник – це підігрів акумуляторної батареї, який як опція присутній в більшості електромобілів, який продається вже, мабуть, років п'ять, а нові так тим більше мають цю опцію. Вона впливає не тільки на запас ходу, на ті кілометри, які електромобіль може проїхати, а ще й на термін служби акумуляторної батареї. Адже якщо акумуляторна батарея охолодиться до супернизьких температур, там під мінус двадцять, мінус двадцять п'ять, і ви її висадите в нуль, чи залишите так на дуже-дуже тривалий час, то на анодах з'являються металеві відкладення, які потім запобігають пробіганню електричного струму, тобто додатково ще збільшується опір, і ємність батареї впаде вже не тільки в холодну погоду, а й в теплу, на жаль. Що ж робити, щоб запас ходу електромобіля знижувався не так суттєво? В першу чергу, як ви зрозуміли, треба тримати батарейку в теплі. Не забудьте ввімкнути обігрів акумуляторної батареї. Якщо ви проживаєте в приватному будинку чи підземному паркінгу і маєте можливість паркувати свій автомобіль там, обов'язково в холодну пору цим користуйтеся. Хоча б на декілька градусів вища температура в приміщенні буде давати можливість проїжджати більше кілометрів. Якщо ваш електромобіль заряджається від розетки вдома, в приватному будинку чи на тому ж підземному паркінгу, залишайте його постійно підключеним до розетки, тому що коли акумулятор зарядиться на повну, для підігріву батарейки чи, наприклад, Запланованого обігріву салону до вашої поїздки електроенергія буде використовуватись не з батарейки, а саме з мережі. Плануйте свої поїздки і ставте, наприклад, обігрів салону на вищу температуру, ніж ви використовуєте зазвичай, на якийсь певний час, коли ви виїжджаєте, наприклад, кожного дня о восьмій ранку. За півгодини поставте прогрів салону, і коли автомобіль підключений у вас до розетки, ви прогріли свій салон, далі електромобіль буде споживати набагато-набагато менше електроенергії на обігрів салону. Знизити затрати на обігрів салону можна доволі багатьма речами, але в першу чергу про це варто подумати ще до купівлі електромобіля і віддати перевагу тому, який має більш прогресивні технології і якісь додаткові опції, які дозволяють це робити. Ну, наприклад, є багато автомобілів, які можуть мати в себе тепловий насос. Про цю річ у мене було окреме відео ще минулого року. Я залишу посилання внизу під відео, в блоці опису, зайдіть, ознайомтесь. Так от, якщо в автомобілі є встановлений тепловий насос, він витрачає в три рази менше електроенергії на прогрів салону, ніж, наприклад, якби ви використовували для прогріву звичайний тен. Тому звертайте увагу на електромобілі, які або мають тепловий насос вже в базі, або ця штукенція може встановлюватись на них як опція. Ще що може допомогти економити заряд енергії, наприклад, <laughs> теплий одяг, який ви все рівно вдягаєте, щоб вийти на двір. Маю надію, що ви його не знімаєте, коли їдете по місту чи своєму населеному пункту на коротку відстань, і саме тому вам не потрібно встановлювати максимальну якусь температуру в салоні і висаджувати батарейку на те, щоб отримати температуру на рівні там двадцяти чотирьох чи двадцяти шести градусів, як ви це використовуєте у себе вдома. Наприклад, ви ж не будете тут в футболці сидіти, щоб проїхати три, чотири чи п'ять кілометрів. Ще варто звертати увагу на електромобілі, які мають в своїй комплектації підігріви сидінь і підігрів керма. Це також додатково дозволяє не мерзнути ні кінцівки, ні п'яту точку, ну і це також дозволяє заощаджувати електроенергію, адже коли у вас підігрівається сидіння, підігрівається кермо, вам нижча температура в салоні не здається такою холодною і вам не хочеться накрутити температуру на кліматі на максимум. Ще один зі способів суттєвого зменшення затрату енергії з батарейки на прогрів салону – це встановлення додаткових автономних обігрівачів салону. Гадаю, багато хто з вас міг зустрічати меми чи жарти якісь десь в мережі, як власники там електромобілів заїжджають на автозаправну станцію і якісь пальне туди заливають. Так от встановлюються додаткові дизельні або бензинові так звані автономні опалювачі, часто нас їх називають вебасто, які дозволяють суттєво зменшити затрати на прогрів салону. Цим часто користуються таксисти, тому що для них запас ходу все ж таки є дуже і дуже важливим. Доволі цікава статистика. Одним із найефективніших електромобілів, який менше втрачає запасу ходу в холодну пору року, вважається Audi e-tron.
Логічно, це преміум, і не всім хочеться, віддавши такі кошти, проїжджати там ледь не вдвічі менше в холодну пору року. Слідом за e-tron йдуть автомобілі Tesla, причому незалежно, є в них тепловий насос чи немає. Цей параметр ще також дуже залежить і від хімії самої батарейки, і від ефективності самого електромобіля. Найнеефективнішим, до речі, вважається Volkswagen ай ді чотири, який в Україні б'є топи продажів. Ну, така цікава статистика. Що ж, друзі, гадаю, така інформація вам була цікавою і корисною. Якщо так, звісно, підтримайте відео вподобайкою, думки, коментарі, можливо, додаткові рекомендації не забудьте залишити внизу в коментарях, тому що багатьом власникам електромобілів це суттєво допоможе. Підпишіться на канал, якщо нещодавно на нього потрапили, і до нових зустрічей!